Буду Господь славить, я буду оглашать тебе, я буду славить на українському мові. Гарну, коли я не гарну пісню, ти не будеш надіяти, бо молюсь. Тебе одна гарна пісня. О-о. Слава тобі, Ісусе, дякую тобі, Боже, дякую тобі, Боже, дякую тобі, Боже, я тебе люблю. Дякую тобі, Боже, дякую тобі, Боже, дякую тобі, Боже, дякую, Боже.
Все?